Сьогодні перший день, як ми виїхали з Урсусом в місто. Сьогодні погода спекотна, тому він от трохи хекає, сидить. Видно, що він в невеличкому стресі, але це нормально для першого разу. Тому ми зараз пройдемось з ним трошки. Він загалом доволі спокійна собака, на подразники не реагує активно якоюсь реактивною реакцією, може дивитись на них, але тримається загалом біля мене. Тобто він зараз в вільному стані, без команди, просто сидить, сидить разом зі мною. Урсус, пішли пройдемось. Так. Пішли. Да? Він загалом повільна собака, тобто з цим таких великих проблем немає. Можливо, є такий момент, що він буде на собак реагувати, тому що він їх любить. Урсус, іди сюди. Молодець, супер. Але він дуже добре відзивається на своє ім'я. Він їсть м'яско, тобто, що є гарним сигналом того, що він гарно себе почуває. Ня. Пішли, іди сюди. Урсусик. Чого? Поруч. Давай, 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 давай. Ага, скажи, вот так. Хорошо. Лише. Давай. Урсус. Каже, все. Хтось там засвистів. Сидіти. Да. Молодець, супер. Урсус, стій. Давай. Давай, давай, давай. Да. Хорошо. Встань.
Какие-то слова там.
Да. Да. Як бачите, Урсус може відволікатись на подразники, тобто він на них звертає увагу, тому втрачає концентрацію. Але з цим можна працювати, тобто він гарно переключається назад і, в принципі, в нього є мотивація до роботи. Важливо закінчувати всі команди, всі прохання, які ми йому даємо. Тобто не так, що просто він там пішов з команди, відволікся і все, ми йдемо далі з ним. Ні, ми вимоги не знижуємо, але пояснюємо йому доступно. У Урсуса власників був е, запит з приводу курсу соціалізації, щоб він краще концентрувався на вулиці і загалом покращити виконання команд на вулиці. От саме цей момент відволікання. Е, з цим можна працювати, це не найскладніший випадок. Е, він доволі е, проста собака в тому моменті, що він спокійний, флегматичний, команди він буде виконувати, буде так само їх виконувати повільно, ми від нього не можемо вимагати там супершвидкості виконання. Важливо, щоб він просто адекватно собі, себе поводив в соціумі. Але бувають і інші варіанти запитів від власників. Є собачки, які яскраво реагують на людей, є собаки, які реагують на собак агресивно, на людей ні. Є собачки, які просто стрибають на всіх підряд, всіх люблять, всіх обожнюють. Є навпаки ситуація, коли собака просто дуже нервова і кожен подразник для неї викликає просто ще більше збудження, і собака не вміє заспокоюватись, не вміє сидіти на місці. От як Урсус Урсусу прекрасно сидіти на місці, він любить сидіти на місці. Є собачки, які навпаки, вони не вміють цього робити, вони просто бігають по колу. Тому е, і підхід до кожної з цих собак зовсім різний. Тому не забувайте, що кожна собачка індивідуальна.